Він їде на санях?
Д. Сан. Да.
На санях?
Ні. Ні.
Ні, він іде пішки.
Та. Пішки. Пішки.
Так, Санта сам везе подарунки?
Сант. Сам. Везе. Подарунки. Так.
Так.
Так. Подарунки. В. Везе.
В великій коробці.
Ки. Великій. Коробці.
Подарунки в коробці?
Да.
Ану, подивись на малюнок.
Так.
Подивись на малюнок.
Санта.
В коробці подарунки?
Да. Ні.
То в коробці чи ні?
Коробці.
Не в коробці.
Коробці.
Слухай уважно. Подарунки в мішку?
Да.
Так. Він везе подарунки для дорослих?
Д. Дорослі. Да. Ні.
Для дорослих?
Ні.
А для кого?
Мішок. Петру.
Подарунки кому везе Санта?
Ми. Санка.
На санках кому везе подарунки?
Санка. Мішок.
Кому? Для кого це подаруночки?
Цукерки.
Кому?
Діда Мороза.
Дід Мороз кому везе цукерочки?
Мороз. Цукерки. Санка.
Кому?
Дітям.
Правильно, дітям.
Дітям.
Молодець.